Так, мої вітання. Камеру налаштувала. Все добре. Так, це мій третій запис. Пам'ятаєте, ви говорили, що перший запис, все, мене тут взагалі не розуміло, тут що куди натискати, що робити. А під час другої спроби я забула виставити собі світло, <laughs> тут було темно. Отже, на третій запис, ну, вже все більш-менш в порядку, вже якось і розумію, що куди натискати, і розумію, і про світло не забулося. Десь у мене на YouTube-каналі є відео про мовний бар'єр, я там якраз розповідаю про правило 5 спроб. Так що коротко, як воно звучить? Що треба собі дозволити перших 5 разів зробити, ну, як вийде, так і зробити. Тому що вже потім з шостого, сьомого разу вже починається прогрес. Ну, так само і в мене з прямими трансляціями на Ютубі. Перший раз було так собі, другий раз теж собі, третій вже трішки краще. Сподіваюся, що наступні зустрічі будуть ще краще. Тому це правило стосується всього, абсолютно чого ви не починали робити. Ну, зокрема, іноземна мова. Тому перших 5 разів тільки відкриваємо рота, що не так звуки виходять, не так щось вимовляється, якісь зовсім граматичні правила, все забуваю, не виходить, ну, нічого не виходить. Але як тільки ви продовжите практикуватися, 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 о, тоді вже все зовсім інакше налагоджується. Тому пам'ятайте про правило 5 спроб. Дозвольте собі перших 5 разів зробити як-небудь. Ну, хтось посміється з цього, ну і вам з того що? Ну, ми ж як від цього ж не вмерли. Ну, все добре, комусь настрій підняли, чудово. Тому для тих, хто тут випадково, можливо, приєднався, тих, хто зараз якби є, то я поясню, що це за прямі етери. Це от я придумала такий чудовий посібник-щотижневик для вивчення англійської мови, який називається «Мій особистий мовний наставник». І так от таке собі ніби так заочне навчання. Тобто люди працюють самостійно, тому що іноземна мова – це такий предмет, якого неможливо навчити, йому можливо лише навчитися. Але коли є вчитель поруч, час від часу підтримує, підставляє своє плече, направляє, коригує, то це, звісно, корисно і приємніше і ефективніше. Тому от для таких своїх студентів-заочників раз на місяць організовую такі прямі трансляції для того, щоб відповідати на ваші запитання, що у вас там десь застрягли, де щось виходить, не виходить, щось незрозуміло. Тому от готуйте свої запитання, пишіть в коментарях тут. Сподіваюся, що ви вже привчились до того, що якщо ви йдете на цей етер, то у вас вже має бути, ну, готове якесь запитання, що у вас там не виходить. Ну, або в процесі, коли слухаєте, я відповідаю на інші запитання, на запитання інших людей, то щось, одним словом, відразу пишіть. Чат активний, ага, вже бачу, запитання є. Люди підготувалися, от чудово, впізнаю вже прізвище. Приємно бачити, що ви продовжуєте працювати далі, що мотивація є. Той, хто пропрацьовує першу частину щотижневика, дуже гарно, а перша частина щотижневика – це такий собі коучингові техніки, де ви розбираєте свою глибинну мотивацію, для чого вам англійська мова потрібна, для чого, яким чином вона вплине на ваше життя, покращить якість вашого життя. Тому якщо цю вправу не пропустити, а гарно зробити, то тоді, бачите, люди працюють, працюють далі. Так, тому переходимо до запитань. Так, завдання номер 12. Так, рекомендує для граматики використовувати підручник Murphy's Essential Grammar. Чи обов'язково мати підручник?
Ну, як? Підручник він просто дає якусь певну систему, так? Там є вже пояснення, які випробувані роками, що людям вони підходять. Звісно, що на будь-яку граматичну тему можете шукати щось додатково в інтернеті, якісь відео. Ну, зараз в інтернеті реально є все. Ну, ще такої теми, яку б не пояснили, напевно, немає. Вже відео просто мільйон. Головне просто брати і робити. Тому підручник купувати не обов'язково, але мені особисто подобаються підручники, в тому числі, бачите, ці паперові блокноти. Ну, раз ви його купили, напевно, вам теж подобається щось собі прописувати. Тому в підручнику прям можна собі вправи прям письмово робити. І плюс ви просто бачите, ну, зробили, виконали вправу, вона не зникла, як в інтернеті, виконав, воно зникло. Тут ви бачите, що відбувається, ага, цю частинку все пройшов, вже зробив, сам себе перевірив. Так само це потім можна, ну, бачите, так, свій прогрес, ага, скільки мене вправ пророблено, що в мене вже там вийшло, що не вийшло. Тому Murphy's Essential Grammar – це один з моїх улюблених підручників, саме з граматики, якщо говорити. Але можете взяти будь-який, в принципі, будь-який. Ще мені подобається Grammar Way, там вона прям по рівнях є, тому дивіться залежно від свого рівня, чи початковий якийсь рівень брати, чи середній. Ну, так само і Murphy's Essential Grammar може бути початковий або середній рівень. Тому це не обов'язково, але будь-який підручник, він дає структуру. Тому, якщо підручником не користуватися, просто тобі заведіть окремий собі зошит робочий. Я вам казала, що до цього щотижневика ще бажано завести собі окремий якийсь зошит, щоб там глибше щось пропрацьовувати, писати. І от там фіксуйте ті граматичні теми, які ви от пройшли. От, зокрема, там у вас є такі завдання, ну, декілька їх на щотижневик, що прям вибрати ту тему, яку ви відчуваєте, що у вас от вона просідає. Ну, підчитати її чи в підручнику, чи в інтернеті пошукати, але собі потім обов'язково прописати десь собі такий міні-конспектик зробити, чи якісь ну, вправи там собі окремо повиконувати письмово. Так, добре. Угу. Чи буде запис? Так, ну запис, звісно, що якби є. Тут можна все передивлятися в записі, слухати запитання попередніх етерів, переслуховувати, дивитися. Так, тому запис зберігається, нібито я тут все правильно натискаю і все тут в мене зберігається. Так, добре. Йдемо далі. Як правильно відслідковувати прогрес? Слова, які я виписала місяць назад, я вже забула. Ой, дуже дякую за запитання. Тут потрібно повернутися до, ну ж таки, початку, там, де ви ставили цілі по принципу SMART, так, ви їх робили вимірюваними. Тобто ви там собі прописували, як ви це будете робити. Тобто, якщо це, наприклад, там, дві там, чи три теми на якусь там, не знаю, про погоду, про одяг, там, про в аеропорті, ви собі прописали, що вам ці теми актуальні, то ну, тобто фіксуєте собі, ага, цю тему пропрацювала, скільки слів я вивчила, так, от скільки слів, от вже якби можна зробити. Далі про слова, які ви писали місяць, про слова. Так, скільки взагалі слів собі варто виписувати? Тобто, якщо ви почнете виписувати всі слова підряд, то звісно, що ви їх не зможете запам'ятати, просто мозок це не зможе вмістити собі. Ну, тобто, так само, як шлунок, він має певні якісь свої обмеження, так само і мозок має певні свої обмеження. Ви ж розумієте, що коли ви йдете в магазин, там от любите солодке, якісь там тортики, там купа різних тортиків, ну ви ж розумієте, що ви всі зразу не купите, тому що і треба якби по черзі. Так само тут, тобто є якесь певне обмеження, Я взагалі рекомендую не виписувати більше, ніж, не знаю, 5 слів в день. Ну, треба дивитися по собі, хтось і по 10 вчить, звісно, а хтось і по 2. Ну, от 5, так? А потім до них повертатися. Яким чином? Ну, от, наприклад, у вас там далі будуть по щотижневику такі вправи, різними додатками користуватися, собі карточки певні словами робити. А далі у вас є така вправа, як 5 речень. Так? Це ваше універсальне завдання, де можна практикувати все, що завгодно. Тому є якісь там нові слова, що там тиждень працюєте, а потім обов'язково повертайтесь до тих слів, які були місяць тому назад. І от там собі з ними щось прописуйтесь, от 5 речень. Отак прям пишіть, що сьогодні я вирішила повторити слова, які раніше вчила, і от такі-то забула, а такі-то згадала, і з ними щось собі придумала. Тому, ну, тільки так, метод інтервальних повторень. Тому корисно вести собі якийсь такий словничок окремо, або якийсь, ну, мобільний додаток, наприклад, Quizlet, я ним користуюся і вам там далі в завданнях таким якби рекомендую його робити. І от через місяць собі зафіксуйте, які з тих попередніх слів ви пам'ятаєте, а які не пам'ятаєте. Ага, які пам'ятаю, чудово, поки що можна відкласти через півроку і потім повторити. Ті, які підзабулися, знову ще раз через місяць повторити. Тут просто важливо не гнатися за кількістю. Ви будете постійно щось читати, щось слухати. Час від часу якісь слова будете згадувати, ну, десь в пасиві, воно буде природньо якось запам'ятовуватися. А тільки якусь певну обмежену кількість слів беріть собі, ну, в активну, сфокусовану роботу, що ви з ними працюєте. Так, от прям поставити собі за ціль, от раз от в тиждень десь в 5 цих реченнях прописати. Десь якесь інше завдання виконувати, що там треба поговорити, щось написати, от вставте туди те слово. Ну, для того, щоб вивчити, запам'ятати яке слово, його потрібно використати в контексті 17 разів, тобто цю кількість. Так, тому, коли я організовую навчальні курси, то у нас там, окрім того, що у нас заняття безпосередньо є, у нас там ще якби чат є, де ми цю кількість слів, кількість використання слів от, накручуємо, так, додатковий інструмент створюємо. І ще ми студенти окремо зізвонюються один з одним раз на тиждень, для того, щоб знову ж таки практикувати його, використовувати цю кількість, нагнати. Тому що самостійно так якби складно це зробити. Тому слова ось так вивчати, а відслідковувати прогрес, повертаємося до початкового питання, подивіться ще раз, які ви собі цілі прописали, як ви їх збираєтесь вимірювати. Тому, якщо це кількість слів, ви собі фіксуєте кількість слів. Кількість тем, ну от, якщо ви вже 3 теми пройшли, ну от, то хіба ж це не прогрес. Тепер по кожній темі треба ще з кимось поговорити на цю тему, з кимось, комусь щось написати на цю тему, щось послухати на цю тему, щось десь почитати ще на цю тему. Так? Ну, треба ціль дивитися, яка у вас ціль, і як от її будете відслідковувати це все. Бо тут просто без цілі якби складно це зробити. Тут важлива в першу чергу кількість. Так, от не пропускати. От поставити собі за завдання, за ціль всі завдання щотижневика виконувати. Тому що рано чи пізно кількість обов'язково переходить в якість. Тому тут важлива кількість спроб.
Тому це один з елементів, як можна відслідковувати. Тому от якщо навіть протягом тижня у вас там на кожен день так писати собі дату, от візьміть прям іншим кольором замальовуйте. Ага, що сьогодні я щось там почитав, щось зробив, там, послухав. Сьогодні щось пропустив, ну добре, буває. Головне, як то кажуть, не засмучуйте себе, не з'їдати зсередини, рухайтеся далі. Тому якщо у вас за тиждень більшість днів буде зафарбовано якимось приємним для вас кольором, ну то чудово, значить вже кількість, необхідну кількість набираємо. Потім ця кількість обов'язково перейде в якість. Так, ідемо далі. До речі, ще про відслідковувати прогрес. Тобто, якщо, ну, знову ж таки, ціль. Якщо, наприклад, ціль говоріння, то от відслідкуйте на початку роботи щотижневиком, запишіть собі аудіоповідомлення сам собі, як я от говорю. Ну, там у вас всіх перше завдання написати собі письмово щось сам собі, щоб потім відслідкувати прогрес, наскільки у вас письмо змінилося за рік. А тут так само можете зробити з говорінням. Чому ні? Самі собі запишіть голосове повідомлення або якесь відео з собою зніміть, як ви говорите. Потім подивитесь, що воно вийшло. Одним словом, для того, щоб відслідкувати прогрес, обов'язково важливо зафіксувати точку А, з якої ви починаєте рухатися, і от потім, коли прийдете вже в точку Б, ну, от, подивитися, ага, на свій шлях, що я вже зробив і що в мене вийшло. Що в мене було на початку проблеми з граматикою, а що в мене якби вже зараз є, що в мене виходить. Тому фіксуйте точку А. Так. Ага, так, запитання від Михайла. Я так і не знайшов собі Learning Buddy. А це було завдання номер 2. Тепер мені немає з ким говоріння практикувати. Що робити? Так. Угу. Ну, деякі з таких завдань в цьому щотижневику, ну, можливо, дійсно, за тиждень не вийде виконати якось тут, опа, і знайти собі цей Learning Buddy. Ну, тобто продовжуйте над цим думати. Хто шукає, той знаходить. Можливо, на третій, четвертий місяць вже такої активної взаємодії з англійською мовою, з різними людьми спілкуватися і різні ресурси слухати, то десь, можливо, вам хтось і трапиться. Ну, або, можливо, ви ще не всі свої контакти передивилися. Доросла людина, як мінімум, десь в середньому 300 таких активних контактів, можливо, ще не з усіма людьми поспілкувалися. Тому якби це на перспективу продовжувати шукати, тобто не здаватися, бо це дуже класно, коли у нас є якийсь напарник для того, щоб щось тренувати. Вдвох завжди це цікавіше і веселіше робити. Ну і, зокрема, говоріння, так, от з ким ж говоріння, мова – це двосторонній процес, так? Ми говоримо, слухаємо, пишемо, читаємо. Так, але що ж тепер робити зараз, поки цього buddy немає? Що робити? Ж говорити сам з собою. Приємно поговорити з розумною людиною, правда ж? Тому берете самі собі голосові повідомлення, записуєте, сам собою просто вголос по квартирі говорити. Я, до речі, таке час від часу роблю з іспанською мовою, це моя друга іноземна мова, яку мені треба тримати в тонусі. Тому, в принципі, більшість моїх порад для іноземних мов, що робити, вони всі перевірені на мені з моєї другої іноземної мови, що мені треба тримати на високому рівні, на рівні B2, для того, щоб я могла, ну, задоволення мені було, так, а не там якісь елементарні речі. Тому говоріть сам собою, читайте вголос, але читання – це читання, а тут саме про говоріння. Ну, от, щось підготуйте, пропишіть, а потім це розкажіть, запишіть собі на голосове повідомлення, послухайте своє голосове повідомлення, Подивіться, прям запишіть так званий цей аудіоскрипт, тобто прям текст свого повідомлення, слово в слово, як ви говорили. А потім подивіться, чи є там якісь помилки, що можна було б покращити, як би там можна було щось змінити. Ну, одним словом, така от самостійна усвідомлена робота. Тому аудіоповідомлення зараз ці телефони, сучасні технології дуже гарно цьому допомагають. Що робити? Ще можна користуватися додатками, в основі яких є штучний інтелект. Вони більшість платні, якщо прям говорити, говорити, але вони теж дуже ефективні. Але найдешевше, найприємніше, найцікавіше – це знайти собі learning buddy, з яким можна на каву піти, так, на якісь заходи разом сходити, в якесь кіно разом піти, потім собі за кавою це все ще й обговорити. Тому продовжуйте над тим працювати і обов'язково собі когось знайдете. Тому головне, як то кажуть, не здаватися, продовжувати рухатися. Так, можливо, ще хтось запитання своє напише, тому що поки що, ну, бачу, люди присутні є, але в режимі слухання запитань більше немає. Я то завжди якби виділяю більше часу на наше спілкування, але якщо запитань немає, то я тішуся з того, що у вас все виходить, що ви продовжуєте роботу, працюєте, рухаєтеся далі і далі. А я тільки, ну, дивуюся від того, як швидко час летить. Гортаєш, гортаєш, раз уже місяць пройшов. Раз, раз, раз вже місяць пройшов. Тому важливо знаходити час для важливих для себе речі. Тому мені, зокрема, цей щотижневик дуже гарно допомагає. І пріоритет тижня. Поставте свій пріоритет тижня. Ну, це може бути щось і взагалі з життям якби пов'язано, але в тому числі з англійською мовою. Тобто почитали завдання, подивилися, ага, що там треба зробити, поставте собі якийсь пріоритет. Там, до речі, можете прям якісь слова вписати, які ви хочете потренувати. Тому користуйтесь якби цим таким моментом, тому що воно допомагає налаштуватися на роботу. От там, де наш фокус, наша увага, туди ми якось і починаємо рухатися і туди зусилля докладати. А, я забула, як ця цитата звучить англійською мовою. Where our focus goes, energy flows. От, скажи мені, де твоя увага, я скажу, що у тебе вийде. Якось так, туди якби йде наша енергія. Тому розумію, що на сьогодні все. Було тільки 4 запитання. Я вам за них дякую, що ви активно працюєте. І тоді до нових зустрічей. Так, зараз вже знаю, де натискати. Пам'ятайте про правило 5 спроб.